Добрий день! Я Ігор Петриченко, працюю у місцевому самоврядуванні та є економічним експертом аналітичного центру «Зміст». Сьогодні ми поговоримо про те, чому держава не може просто взяти і підняти зарплати та пенсії до рівня Німеччини, ну чи хоча б до Польщі. Щоб зрозуміти, чому наші зарплати і пенсії значно менші, ніж у багатих країнах, давайте розберемось з таким поняттям, як додана вартість. Додана вартість – це різниця між вартістю продукції, яку випускає підприємство, та вартості засобів виробництва. Тобто це вартість, яка додається в процесі виробництва товарів до вартості сировини, матеріалів, палива на кожній стадії руху товарів від виробника до споживача. Кінцева вартість товару або послуги і є доданою вартістю, що була створена на всіх етапах виробництва і реалізації. Наприклад, якщо ви купили ручку за 10 гривень, ці 10 гривень і є сумою доданої вартості, що створювалась на всіх етапах її виробництва і реалізації. Але частина її створювалась, наприклад, в Китаї, а інша частина в Україні. Для нас важлива саме та додана вартість, що створюється в нашій країні. Адже сума всієї такої доданої вартості і є валовим внутрішнім продуктом, скорочено ВВП. Звісно, саме значення ВВП нічого не говорить нам про країну. Наприклад, ВВП бідної Індії значно перевищує ВВП більшості багатих країн. Тому вводять ще поняття ВВП на душу населення. Якщо простіше, це скільки доданої вартості в рамках країни створюється на одного мешканця. В Україні це приблизно 4 тисячі доларів на душу населення, без врахування тіньового сектору. Чому цей показник важливий? Справа в тому, що саме цю додану вартість ми розподіляємо на зарплати, на доходи бізнесу, а також на податки і збори. Зараз ви бачите графік доларових середніх зарплат в Україні та ВВП на душу населення в доларах. Коефіцієнт кореляції 0,99, майже одиниця. Тобто, якщо ми хочемо збільшення зарплати у доларовому еквіваленті вдвічі, треба у стільки ж разів наростити додану вартість, яку ми створюємо у доларах. Значні коливання на цьому графіку викликані тим, що наша економіка дуже залежить від експорту, де найбільшу частку займає сировина. Таким чином, сировинні коливання на світових ринках призводять до значних коливань нашої економіки та наших доходів. Ми про це вже говорили. І саме з цієї причини Україна не є багатою країною, адже на сировині створюється небагато доданої вартості. Давайте подивимось на деякі країни і на Україну в розрізі ВВП на душу населення. Нагадаю, ВВП на душу населення в Україні приблизно 4 тисячі доларів, а ось в Німеччині 46 тисяч доларів. Звісно, німець і зарплату отримує на порядок більшу, і міста, і дороги в нього краще. Цікаво, що цей німець може на заводі BMW виконувати рівно ту ж роботу, що і наш хлопець на заводі ЗАЗ. Але різниця в доходах буде дуже значною. Все тому, що врешті-решт важливо не що саме ви робите, а скільки створюєте доданої вартості.
Давайте поговоримо тепер про державні видатки, адже доходи бюджетників, військових, пенсіонерів та інших категорій населення напряму залежать від грошей, які витрачає держава. Ми вже говорили про частку державних видатків від ВВП. І найцікавіше те, що вона і в Україні, і в Німеччині майже однакова, близько 45%. Але різниця можливостей Німеччини та України є колосальною. Знову ж, тому що в Німеччині створюється значно більше доданої вартості. Від політиків часто можна почути тезу, що українці жили б значно заможніше, аби створювані ними блага чесніше розподілялися. Деякі навіть говорять про європейський рівень життя при справедливому перерозподілі. Чи так це є? Давайте почнемо з пенсій. На слайді ви бачите частку видатків на пенсії від ВВП різних країн. Український рівень на сьогоднішній день приблизно 11-12%. І це середньоєвропейський рівень. Тобто насправді ми маємо європейські пенсії відносно нашої економіки. Курйозна ситуація із зарплатами. Якщо ми подивимось на частку середньої зарплати за рік від ВВП на душу населення по різних країнах, виявиться, що Україна взагалі більше всіх розподіляє додану вартість в зарплати робітників. Але це певна ілюзія. Адже якщо ми до українського ВВП додамо тіньову частку, пораховану Міністерством економічного розвитку, отримаємо типову європейську картину. Справа в тому, що тіньова економіка пенсійний фонд не наповнює, а ось на зарплати впливає. Тож, як би ми не ділили наші 4 тисячі доларів доданої вартості на людину, неможливо отримати такий самий результат в доходах та пенсіях, як в Німеччині, де створюється 46 тисяч доларів на людину. В Польщі, до речі, цей показник майже 16 тисяч. Ну а що ж буде, якщо держава просто підвищить зарплати до рівня хоча б Польщі десь 1500 доларів, тобто 40 тисяч гривень на місяць? На жаль, зробити це неможливо. В гривнях ми можемо піднімати зарплати скільки завгодно, але не в доларовому еквіваленті. Значне подорожчання робочої сили призведе до неконкурентоспроможності українського виробника, який втратить експорт та внутрішній ринок. В той же час суттєво зросте імпорт, і дуже-дуже швидко гривня девальвує до тієї відмітки, де 40 тисяч гривень підвищеної зарплати матимуть ще менший еквівалент у доларах, ніж сьогоднішня середня зарплата. Тож для того, щоб мати зарплати хоча б як у Польщі, ніякого магічного рішення немає. Натомість ми, і влада, і суспільство маємо створювати привабливі умови для інвестицій і розвитку підприємництва. Дякую за увагу.